Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні будемо дивитись важливі події тижня, але спочатку хочу відповісти на коментар. Вибачте, у мене нема просто часу довгі тексти писати, мені простіше так. Було питання, свічки якого кольору можна брати, коли робиш розклад, або, як в даному випадку, будемо читати кавову гущу. Я не роблю ритуал, я просто читаю інформацію і передаю її глядачам. Якщо, якби я робила якийсь ритуал, там був би важливий колір свічки, і в тому випадку обов'язково повинна була б бути воскова свічка. Ну, там якогось кольору, але обов'язково воскова свічка. В цьому випадку це е, парафін. Парафінова свічка, і тут мені важливий саме вогонь. Мені байдуже який колір, мені байдуже воск чи парафін, тільки вогонь важливий, бо мені треба, якщо я дивлюсь щось і на загал дивлюсь, то мені треба просто не забруднитись в якійсь чиїсь інформації. Тож, маю надію, що я відповіла на ваше питання, і що і взагалі маю надію, що ви слухаєте його і чуєте. І все ж таки починаємо дивитись. Так, тепер блюдечко зачекає, давайте з філіжанки почнемо. Що буде важливим для вас на цій неділі? Так, дивіться, показаний мені одразу е- чоловік, сім'я, рідні, близькі. Десь ображається на когось з вас цей чоловік. Десь, знаєте, от не стримались. Щось так різко йому сказали, а йому боляче. І потім буде жалітись комусь, <clears throat> вибачте, або з родичів, або з друзів, чоловікові якомусь буде обговорювати цю ситуацію, що так, так сталося. Тепер для когось з вас, як перед зачиненими дверми залишається людина, а шлях проробила людина, а тепер же ж хто ж відкриє ці двері? Це попередження для когось з вас, щоб ви просто заздалегідь домовились. Бо тут просто, ну, як знаєте, от ви шлях робили, ви собі вигадали, що людина обов'язково буде вдома. Ну, це ж не обов'язково насправді. Тож домовтесь спочатку, далі дивлюсь.
Показують якогось корабля, і він палає. Щось там в нього горить. Ну, побачимо, час покаже. Тепер показаний ще один чоловік мені, який буде комусь з вас говорити або завдавати питання про зміни, конкретні зміни, не абстрактні якісь, може, колись, а це вже конкретне питання. І, як знаєте, як йому вже горить, треба йому швидко почути від вас відповідь. Тож будьте готові, когось з вас будуть запитувати про важливі якісь для нього й важливі питання. Тепер літера А, С, Ч, П, літера С. Ось тут якась така цікава ситуація. <laughs> Ви знаєте, тиждень питань. Знову ж таки, це, тут показане питання телефонною розмовою. Це, це питання буде озвучувати чоловік. Знаєте, хитро питає. Він ставить питання про якийсь шлях, який буде пророблено, але він ставить це питання, але він одразу знає, що нічого робити не буде. Це як бажання налякати вас. Як, знаєте, от про щось говорить, але тим, цим питанням, яке дивиться, будете ви, як ви ставитесь до цього питання? Може, ви засмутитесь можете після цього питання, може, ви взагалі якось зрадієте після цього питання. Мені, мені не показує, ну, чого саме буде стосуватись питання. Ну, сім'я, рідні, близькі. Але от, ну, і ваш настрій цікавить людину. Може, для вас це взагалі от коли все пропало, або навпаки, ви побачите в цьому, ну, якісь свої нові можливості. Тож буде хитрувати ось про це. Далі. Так, емоції, які хтось намагається стримати ці емоції. Сім'я, рідні, близькі. Але все ж таки тут емоції радощів від зустрічі, від спілкування. Хтось буде дуже-дуже радіти, що вас бачить.
Угу. Так. Я просто намагаюсь віднайти, хто саме, але мені тут і чоловіків, і жінок показують, тож і ті, і ті <laughs> будуть так себе вести. Далі. Ось тут чоловік, який буде поки що приховувати від свого оточення, від своїх рідних, два якісь важливих виконання в його житті сталися, стануться на тижні. Будуть відбуватись якісь зміни, для нього вони важливі і приємні. Людина посміхається, але перед усіма буде себе вести як зазвичай. Чомусь він поки що йому не хочеться про це говорити на загал. Це, як знаєте, от хай воно буде вже відоме, більш відоме. Це, знаєте, як щось йому вже воно, ну, може, хтось нашепотів йому на вушку, а ще нема такого от стовідсоткового знання про цю тему. Щось стосовно роботи соціуму. Якась така правда. І він просто поки що не хоче поспішати говорити, хай воно буде, ну, стовідсотково відомо йому, тоді розкаже. Тепер ось тут чоловік, який мріє, будує мрії. Угу. Поки, о, знаєте як, це вже вечір, це вже засинають люди, але йому щось не спиться. І він от поки, ну, всі сплять в, в оселі, а от він лежить і щось будує, якісь такі цікаві зміни на майбутнє. Але під питанням, бо розуміє, що багато зусиль потребують ці зміни. І він поки що не розуміє, взагалі впорається чи ні. Але щось цікаве таке буде обмірковувати, і це так може бути навіть п'ять вечорів на тиждень. Ось так.
І налаштований дійсно от робити так, як собі там намріє. Далі. Але робити буде самотужки. Це не так, що він хапає всю сім'ю і робить самотужки щось налаштував собі там у мріях і буде робити. Так, комусь з вас. Робота соціум. Треба буде вирішувати якесь таке важливе питання, але домовитись ніяк не можуть люди. Вдвох треба буде вирішувати. І треба якось домовлятись. По одному не можна. Тут вдвох треба одне питання робити. Тож шукайте компроміси. Далі, телефонних розмов теж чимало показано. Тепер з трибуни хтось тут буде виступати на тижні. Люди уважно слухають і, знаєте, зловлять кожне слово людини. Так, ось тут чоловік, щось такий, він замріяний і з кимсь свої мрії обговорює. І людина, яка слухає його, тут як чоловіча розмова насправді. Хтось з жінок розуміє, що це десь там про вашого чоловіка, або брата, або батька, або там коханого. Попередьте, бо тут уважно слухає його чоловік, як знаєте, кожне слово ловить, а потім його ж якимись там, ну, що він буде казати, буде користуватись в своєму житті, в своїй роботі. Як знаєте, стягувати з нього дійсно гарні ідеї. Так, далі. Ось тут комусь з колег, от ви спілкуєтесь, ви, це десь, десь середина тижня, якісь там моменти обговорюєте, і людина щось таке бовкне, ви так закроєте рота людині, і в цьому, знаєте, буде ваша вдача, в цьому а, ті, хто вас оточують, вони вас, знаєте, як з іншого боку побачать, і ставлення до вас буде взагалі трошки іншим і набагато кращим, ніж донині. Далі.
Так. Багато домовлянь, багато такого, що, що все, що ви робите на, на тижні, краще робити вдвох з кимсь. От, знаєте, бувають періоди, коли тихенько собі роби щось, і хай ніхто нічого не знає, далі просунешся. А отут навпаки, шістдесят три, тридцять дев'ять йдуть цифри, п'ять, може там п'яте число народження, може, наприклад, п'ятий місяць народження. А там рік шістдесят три це може бути, або шістдесят п'ять. Може бути рік народження людини, тридцять дев'ять може бути вік людини. Якось тут, як будуються нові стосунки ділові, коли люди потроху-потроху зближуються і якось тут починають працювати над спільною справою. Обмін новинами, якимсь досвідом, поглядами, ось таке. Так, залицяння чиїсь бачу і, знаєте, пара, яка не на один день і не на один тиждень. Пара перспективна, і тут стосунки будуть мати розвиток найближчі три-п'ять місяців, а потім щось, як прискорюватись, щось будуть. Літери К, С, З, І, С, літера Є. І ще тут що важливо, що тут якась третя особа, яка мала погляди на цього чоловіка, буде дуже розлючена, що він їй взагалі ніякої уваги не приділяє, а цілком і повністю зосереджений на цій своїй жінці. І буде злитись не на нього, а на цю жінку, що вона відрізала його увагу від, від оцієї от особи.
Тут кавова гуща каже, що будьте уважні і якось захистіть свою пару, свої стосунки, бо можуть бути нападки від цієї основи, особи, <laughs> вибачте. Далі. Хоча тут така пара, яка от все йде до того, що вони будуть оформлювати свої стосунки на папері. Так. Принаймні, чоловік про це думає. Це, це от з тих, що не можна упустити таку жінку, що треба швидше оформлювати з нею стосунки, щоб вона була тільки моєю. Так виглядає. Так, знаєте, для багатьох з вас показані нові люди заходять у ваш простір. І здебільшого чоловіки. Якісь, ну, от, більш за все, як робочі моменти. Угу. І так, чимало роботи буде. Давайте побачимо, що блюдечко покаже. Угу. Так, жінку мені тут показує. Жінка, яка буде прикрашати себе, змінюватись у зовнішньому вигляді. Дуже гарно будете виглядати на цьому тижні. Ну, я, я так думаю, що і не тільки на цьому, але ж ми питаємо про цей тиждень. І зараз. І дивіться, для когось з вас, ви як не хотіли, наприклад, це для когось з вас виглядає наступним чином, що ви йшли там десь там з подругою, спілкувались собі і вирішили, як знаєте, от, а давай зайдемо, нові зачіски зробимо. І це, знаєте, як незаплановане щось. І дійсно гарно вийде.
Так, але не для всіх так. Хтось тут дійсно планували заздалегідь, записувались там. Якось воно сплановано. Ем, Спілкування чоловік та жінка, але таке, знаєте, що сумне воно. Вони як, ну, вони то спілкуються, але це як не бачиться, як тільки телефонні розмови. І так сумно. От спілкуються, нібито все нормально, все, але от як вимикають зв'язок, то дуже сумує більше тут, сумує чоловік. Жінка, як вона відволікається одразу на щось. Вона якось так, знаєте, ну, як намагається себе відволікати, щоб не так багато думати. Але у чоловіка якось так не виходить. Він, ну, от є чим зайнятися, але він все ж таки подумки він затримується у цьому, ну, на, зосереджує увагу на тому, що сказала, як сказала, щось йому, знаєте, от все страхи якісь вигадує. Угу. Дуже багато спілкування. От тиждень, коли е, у вас будуть моменти, коли вам схочеться побути наодинці, але так не буде виходити у багатьох з вас. Весь час хтось буде вас, е, ну, от як смикати, що там, як там, багато такого спілкування якогось. Ви, ви посміхаєтесь, ви спілкуєтесь нормально, але ви дуже втомленість показана. Хтось тут з жінок буде жалі... жалітись, що погладшали. Ну, це ж таке, що візьмете себе в руки і ж трошки зміните м, свій раціон, і воно все піде з вас. Показано, що чоловіки вас бачать гарнюнею, так тож не жалійтесь. Угу. І от тут комусь показаний фізичний труд, чоловік щось робить, фізичний труд. Жінка спостерігає і так, знаєте, аж трошки так дивується, Боже, як він то може, як у нього то виходить. Угу.
Хизується тут чоловік своїми якимись здібностями перед жінкою, але одразу і питання в нього виникає. Тобто він з одного боку хизується, а з іншого не все йому зрозуміло, і він щось буде тут і в чоловіка, і в жінки питати. Що да як. Ну, такий тиждень. Більш я так і гроші. Чиїсь гроші бачу, прийдуть. Ну, це як зарплатня, насправді. Такі вже очікувані, це як виконання бажання вашого. От хочу, щоб були, щоб швидше прийшли. Ну, швидше в свій час прийдуть. Тут ніяк інакше. Все, на цьому дякую. Всім гарного тижня, спокійного, тихого, щоб в безпеці пройшов для вас і для вашої родини. І бережіть себе, будьте здорові і щасливі, і з грошима. Всім пока.